Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо про ланцюг ABUS uGrip Chain 585. Це недорогий ланцюг, нова серія, дуже красивий дизайн, приємні матеріали, синтетичний чехол надійно захищає ваш велосипед від пошкодження. Сам замок вкритий силіконовим матеріалом, який теж дуже приємний на дотик. Всередині він, звичайно, металічний. У комплекті із ланцюгом ви отримаєте два ключі. Отвір для ключа має металічну шторку, яка захищає його від попадання бруду, води, і це дозволяє зберегти ланцюг в часі і просторі. Закривається ланцюг без ключа, це дуже зручно. У мене в руках версія 75 см, також можна купити довгу версію 100 см. Окрім салатового кольору, є блакитний, чорний, сірий, білий, на будь-який смак. Сам ланцюг виготовлений із спеціально загартованої сталі товщиною 5 мм. Квадратний профіль ланцюга має перевагу над круглими ланцюгами, це забезпечує додаткову стійкість при перекусуванні кусачками. Він відносно легкий, усього 650 грам для того ланцюга, який я тримаю в руках, і дуже компактно складається, поміститься в будь-яку велосипедну сумочку. Дякую за увагу.